Доброго дня, шановні слухачі! Працює сьогодні з вами асистент кафедри фізики металів фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Остапенко Роман Володимирович. Сьогодні ми з вами розберемо ось таку задачку, умова якої рівняння руху матеріальної точки має вигляд х дорівнює АТ плюс БТ квадрат, де параметр А у нас десять метрів за секунду, параметр Б нуль цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті, і нам необхідно визначити початкову швидкість точки та її швидкість через п'ять секунд після початку руху. Отже, для початку ми записуємо умову, записуємо, вносимо всі дані, які у нас є, вносимо рівняння, параметри і час п'ять секунд після початку руху. Знайти нам необхідно початкову швидкість і швидкість через п'ять секунд е, руху. Відповідно, позначаємо їх V нуль як початкова швидкість і V як швидкість через певний проміжок часу. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам необхідно прирівняти задане рівняння в умові задачі, ось ми його записали АТ плюс БТ квадрат, із рівнянням рівноприскореного руху в загальному вигляді. Рівняння рівноприскореного руху в загальному вигляді, точніше, рівняння координати тіла в рівноприскореному русі записується в ось такому форматі, де х дорівнює х нуль плюс v нуль t плюс ат квадрат пополам. Що ж таке х? Х – це координата в наступний момент часу. х нуль – це початкова координата, v нуль – початкова швидкість, t – час, за який відбувається наше, наше переміщення. А прискорення, відповідно, t в квадраті – це час у квадраті. Так, тепер беремо наше рівняння, яке задане за умовою задачі, і підставляємо параметри А і Б, які в нас відомі за умовою. Підставили, отримали, що параметр А у нас десять, тому в нас буде десять те, і параметр Б це в нас, B це в нас нуль цілих вісім десятих, тому нуль цілих вісім десятих t квадрат. Пропуск тут зроблений спеціально, щоб ми могли просто візуально співставити оцих два рівняння. Отже, що ми можемо звідси побачити? Оскільки у нас тут пропуск і ікс нуль, тому ми можемо зробити логічний висновок, що початкова координата в нас буде рівна нулеві. Далі, коефіцієнти при початковій швидкості ві нуль і при прискоренню А, А пополам, при параметрах t і t квадрат у рівняннях цих, відповідно, мають наступні значення. Початкова швидкість має значення десять.
Ми знаємо, що початкова швидкість вимірюється у метрах за секунду. Отже, можемо зробити висновок, що початкова швидкість у нас буде складати десять метрів за секунду. Далі нуль цілих вісім десятих t квадрат. Порівнявши, ми бачимо, що А пополам складає наше нуль цілих вісім десятих, наших нуль цілих вісім десятих значення. Звідси можна зробити висновок, що прискорення А буде складати одну цілу шість десятих. Одиниці виміру прискорення метри за секунду в квадраті. Так, йдемо далі. Нас ще цікавить швидкість тіла через п'ять секунд після початку руху. Для цього давайте ми запишемо формулу швидкості для рівноприскореного руху. Вона має в загальному вигляду форму, як записується як V дорівнює V нуль плюс A T, де V – це швидкість, кінцевий момент часу, V нуль – початкова швидкість, А – прискорення, і T – це час, за який відбулася зміна нашої швидкості. Отже, V нуль ми знайшли, воно складає десять метрів за секунду. Прискорення А складає одну цілу шість десятих метрів за секунду в квадраті. І нас цікавить швидкість руху тіла через п'ять секунд після початку руху. Тобто час п'ять секунд у нас також відомий за умовою. Тому прописуємо, що швидкість знаходиться у нас як десять, що до, до яких додається одна ціла шість десятих помножена на п'ять. Проводимо математичні обрахунки і знаходимо загальний результат, який буде складати вісімнадцять метрів за секунду. Так, ми знайшли все, що було необхідно в цій задачі. Прописуємо відповіді, що початкова швидкість складає у нас десять метрів за секунду, швидкість через п'ять секунд після початку руху складає вісімнадцять метрів за секунду. Задача розв'язана.